А резерви в нас є. От у нас реально є резерви внутрішні, які ми не використовуємо. І держава дволікий Янус, да? Тобто держава однією частиною свого обличчя говорить про те, що у нас немає людей, ідіть в піхоту, ідіть туди, ідіть туди, давайте мобілізовуватись, а іншою підморгує людям і каже, ну, є варіантик, отут можна забронюватись, отак можна забронюватись, сюди можна принести, сюди. І це максимально демотивує. Знову ж таки, я ж ветеран ПТСР, все таке, але мені здається, було б максимально правильно розуміння того, що всі рано чи пізно воювати підуть. Можливо, не в цій війні, можливо, в наступній. Тому що якщо ми зараз війну там десь призупинимо, на що дуже багато людей сподіваються, це просто означатиме, що Росія видихне і знову прийде. За рік, за два, за три, за 10. І це буде точно на нашій пам'яті. І точно ті самі люди, які зараз хочуть війну призупинити і завершити на будь-яких умовах, точно ті самі люди просто підвищують насправді свої шанси загинути просто вже в наступній війні. Тому що Росія підійде до неї сильнішою, а ми підійдемо, скоріш за все, слабшими.